Чому українцям забороняли святкувати Великдень? Бо це були не просто обряди. Це українська мова, народні пісні, віра і традиції, що передавались не з книжок, а з вуст у вуста. Це була пам'ять України, яку імперія намагалася стерти. Їхньою ціллю було поглинути всі народи і створити одну велику, підконтрольну націю з однією мовою, церквою і прапором. Не віра, а контроль. Не Бог, а система. Український Великдень цьому не підкорявся, бо він про гідність, про пам'ять, про свободу, а не про страх і покору. Його називали антирадянською поведінкою, за нього саджали. Але навіть у таборах українці вишивали великодні орнаменти і шепотіли: «Христос воскрес!» А у відповідь «Воскресне й Україна!» І саме тому Великдень – це не просто свято, це пам'ять, що дійшла до нас крізь біль і покоління, які не зламались. Бо поки живе в нас пам'ять, жива й Україна.